Привіт, мене звати Макс, це канал Loveapple. Записав трохи геймплею з цією мишечкою. Вийшло доволі таки цікаво, всіх запрошую до перегляду і на стріми. Ні, ми граємо Інферно.
Блять, я маму їх уїбав.
<laughs> Я люблю Інферно, зараз будемо жорстко. Знаєш, про...
Сосати.
Да.
Просто в камеру покажи, як вона виглядає нахуй, що люди розуміють.
Да, вот.
Я твоя і мишка, блять.
Порівняно з це. А, чекай, видно, не видно? Зараз. Щоб нормально. Це... Бля, воно що мені прям в очі їбаше, бля, цим красним світлом, пізда.
Де з тебе звук іде від маленького мікрофончика.
Вже не тільки мікрофон падає.
Зараз?
Да.
З Діскорда чи з чого?
Дискорда.
Дивно.
Найс. Shadow.
У мене бомба. Чи почекайте мене з церкви, церква, церква, церква.
Вони чекають. Бачу. Smoke виходить, smoke виходить, забуде.
Бачу.
Smoke, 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 check smoke.
Церква таки стоїть, чел. А, медаль перша.
Перше місце у Фіфі, блядь. Перше місце у Фіфі, друге місце у Фіфі. FIFA, FIFA, FIFA. Потім іде в нього Counter-Strike. У 2007 році він в CS 1.6 зайняв перше місце 1 на 1. У 2008 зайняв 1 на 1 перше місце. На Опіка зайняв перше місце. В КСС топ-1 по бехопу.
Та подивись, що він робить, блядь. Він ще з дифузами скажи.
Да.
Що за нас? Блядь, я на цьому розвертатися, це, блядь, як не знати що.
Second mid.
М?
На секонді треба вийти вразу вбити його і все.
Добре.
Nice. One more second. Kill second and go away. Тобі.
То нахуй ми йдемо на бій, якщо двоє на Б?
Я не знаю, ну треба чел хочу. Три. Ходи сядь.
А якого хуя ти не засліпився? Це що, вона занадто низько була просто?
Флешка під ним зірвалась.
А, блядь. Це піздець. FBI. Давай, Міхі. Я вірю в нього. Я думаю, що чекають, ні?
Я просто не знаю, що банан нема, тому що чел з секонд міда пробіжав. Не чекаю.
Та ну подивись, подивись на це.
Це моя вина, що нас кіберспортсмен?
Піздець просто.
Тебе чел їбашить 16 на 1.
Які питання за нахуй? Нахуй мишці, не скрол.
Да, сорі, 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 я забув, я забув.
Ти маєш так казати після кожної смерті.
Єбана мишка! Сука.
Не зарегала, не вбиваю, не летить. Це команда даунів.
<laughs>
А, давай Діго, яка ППшка Діго з Дігла, хедшотів дав.
Ой, бля, Зевс. Все, понял, давай.
Давай, показав, ну, як з мишки цієї бачиш, з Дігла.
Давай, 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 жестко, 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 жестко.
Виходиш на мід, просто з міда була ще, почав біжить на міду, і ти бім нахуй.
Давай. Смок дали.
На нахуй!
Ай, бля.
Питання, блядь. Ще задній дифуз зробив смоку.
<laughs> Не надо. Бать, ти вовремя це сказав.
Найс, флеш, сучка.
Єбать, тут такі розворот на цій мишці ти б бачив, блін.
360 круто.
Опа, знайшов.
Єбеш, просто єбеш, обезьян нахуй.
До цього цей перший кіл з дігла, я почувствував уверенность і пішов. Та блять, тут розвернутися на цій мишці це піздець.
Green, you have mentally problem?
Ой, no, no, no toxic, no toxic, no toxic. Я на це піду. Та блять, ну дайте розвернутися.
Nice! Box, box, box!
Сука, бий його! О, блядь. Він 54 хп мінус. Залітають, залітають, пушать, пушать, пушать.
Nice, єбеш, блядь, доїби його нахуй.
Ай! Не всі, <laughs> не їбав. Не доїбав, не доїбав його, блядь. А, блядь, та мишечка охуєнна, ти що, дивись, охуєнна флешечка, на, блядь. Що у вас, да?
Ей.
Та, блядь, ця мишка це... <laughs> Сука, ебать. Що тільки що произошло? Ні, мишечка просто, знаєш, мишечка не завжди викидає хуйню якусь.
Понял. Блядь, кіберспортсмени.
Бомба у мене.
Nice. Бомб лонг.
Живіть, будь ласка.
Ти один. Тащиш. На мужика. Показуєш кіберспорт.
Пачку не бачиш.
А я не бачу виходу цього.
Він треба вихід бачити. Клікнеш? Забирай пачку, забирай пачку.
Я готовий бачити.
Давай, запускай next.
Це піздець, блядь. Ого.
Двоє ловер. Вони з бастак на Б. Перший. По ногам, по ногам, по ногам.
Стараюсь. Ай, не добив! А! 99!
По ногам, по ногам, хуя.
Прицел в мене був на ньому, так що відстань.
Давай, дігл, броню побіжали.
Єбать, добре. А куда?
На шиншайн, на шиншайн.
На, кинеш мені дві флешки.
Давай. Так тебе респа хуйовіше, ніж у мене.
А? Похуй.
Тебе респа хуйова.
Похуй.
Біжи, біжи, просто біжи, просто біжи.
Я біжу, я біжу.
Міхешка в'їбався.
Та блять, шо, блять, откуда? Откуда? <laughs> Блять, пулі. Мені страшно, Рубчик. Да, вони тупі, в них не знаю, в них же мавпочки просто стукають в голові нахуй, я не знаю. Рома, підтримай мене, будь ласка.
Підтримуємо, мавочки в голові.
Дякую. Бля, чел.
Да, і вони вбити не можуть, чела зі сполу це.
Бля, чел.
Твоє зісав ще було, так що.
М?
На.
Що ти мені даєш? А, ти що я йшов.
Авік.
А, що, я думав.
Авік. Давай.
Там спіздив авік.
Give up, give up, bro. It's my op. Чекай. Все, опік твій. Я розібрався.
Тебе кікнуло, Рома.
Я знаю.
Піздець, бля. І наскільки бан?
Тридцятка, нормально.
А, ну споко.
Яка ще зварити?
Ну давай, йди зваричай. Бля, що я сам ти, з ким ти мене нахуй лишив? Піздець, блядь. Сенсор, якщо ти резко робиш якийсь рух, ти просто типу зразу нахуй. <laughs> Тебе просто або круто, або піднімає, або опускає, або типа, ну я не знаю, движення йдуть просто. Єдине, о, я не знаю, що можна Не було жодного разу ніякого про, типа, проблеми з тим, щоб вона не клацала. От, типа, вона клацає як має бути. Чисто можна, я не знаю.
Як флешка охуєнна штука, да?
Да, як флешка охуєнно, що можна їбанути отак зробити, так, блядь, чекай, отак, блядь. Не побилась.
Так камера нахуй.
Не побилася, блядь.